Всім привіт гостям каналу і величезний привіт підписникам моїм. Сьогодні я хочу показати, як можна красиво подати на свято овочево-сирно-ковбасну тарілку. Не просто порізати, покришити і покласти, а красиво подати. Потрібна ваша улюблена ковбаса готової нарізки. В мене брауншвейська. <laughs> Як її вимовить? Брауншвейська. І салямі по 80 грам. Уже готової нарізки. Балик дарницький 80 грам готової нарізки. 200 грам твердого сиру. Один огірок. 3 штуки помідора черрі, зелена цибуля і 3-5 листків салата. Так, це балик отак виклала я один на один. А тепер розгортаю його в трубочку. Ну. І получается трояндочка. Так розправить. І квіточка. Так, тепер з ковбаси. Тоже так викладаю одну на одну. Так, тоже скручую. Сейчас я та ніж. Можна на два рази перерізати навпіл, а можна просто ніжку. Так, а з сиром я... Сир мені такої форми дали. Не прямоугольної, хто на якої. Ну ладно, буду отак повидавлювати квіточки, ялиночку. А тоді буду збирати.
Так, отак помідорки. Тарілку заслала салатом, вдовж виклала цибульку зелену. Ось бантик, як на українській мові. Не знаю. Зробила. Тепер отак помідорки. Отак. Отак сформувала тарілку овочево сирно ковбасну. На свято та на середину столу, і свято наближається. Готуйте, як я, готуйте краще за мене. Всіх обіймаю. Слава Україні!
Героям слава!